Ну що, відпрацюємо зараз з Арсенієм питання-відповіді. Зараз буде мене глушити про металочерепицю. Вже, бачите, йде вже сам розмовляє на камеру.
Питання Якоїсь черепиці, може.
Да. Що сказати про черепицю тобі?
Що мені цікаво взагалі, яка вона є. Яка вона є?
Металічна, металева черепиця. Це стальна.
А види які вони? Які форми, може?
Ну, види, бачиш, Види є, бачиш, Монтерей. Отам стоїть. Це смарт. Ну це смарт з дріпстопом. Ти взагалі розумієш, що це таке?
Та щось чув вас в Тіктоці, але не дуже.
Ну от візьми, просто пощупай. Бачиш? Це антиконденсатне покриття взагалі. Це для того, щоб коли буде конденсат зверху капати, він сюди впитується і вивітрюється. Щоб знати вже.
Зрозумів. А які форми бувають взагалі? Які?
Форм там 8 форм, по-моєму, я рахував. Їх дуже багато. Ну я тобі вже потім другий раз розкажу. Давай.
Добре.